Пров'язали шістнадцять стовпчиків, перерахували і затягуємо кільце. Якщо у вас паперова рафія, затягуйте, будь ласка, обережно, щоб вона не порвалась. Ось цю ниточку тягніть дуже обережно. Якщо ви в'яжете з іспі, то вона не рветься, тому можна сміло тягнути. Так. І тепер робимо перехід на другий ряд, робимо фальш стовпчик з накидом. Дивіться, витягуємо гачок з петлі, вставляємо його в протилежну навпроти петлю першу. Бачите, ось під повну косичку. Перетягуємо ось так петлю назад. Ось так. Так, і тепер вставляємо гачок знову під цю петлю, вже з петлею на гачку. Витягуємо, і у нас знову на гачку дві петлі, пров'язали і одну повітряну петлю зробили. В цьому рядочку ми подвоїмо кількість стовпчиків, тобто в кожну петлю ми зв'яжемо по два стовпчики з накидом. Бачите, перший, другий. Всього у нас буде тридцять два стовпчики або по шістнадцять, бачите, ось таких пар стовпчиків. В кожну петлю в'яжемо по два стовпчики.